Мальовниче село Старуня. Гарні будинки, гарні паркани, різноманітна архітектура. Ну, можна сказати, живуть багаті люди. От. Гарні поля, гарні ліси у нас в Карпатах. Як я вже нагадував, це батьківщина мого батька, Бабчука Дмитра Васильовича. Мій дід називався Василь, а баба називалася Катерина, які живуть на урочищі Воротище. Ось я їду по цій дорозі після снігопадів. Дороги сильно, ну, і розбиті, ну і також ще є сніговий покров. Це дороженька. Повністю бездоріжжя. Ну скажіть, люди добрі, чи так можна їздити і жити? Де заложена, як кажуть, мудрість? Ну, у керівництва чи у громадян цього села, які мають правильно вибирати і створювати свою місцеву владу, яка має, ну, захищати інтереси, ну, всіх односельчан, якщо ми є у проводі. Я вважаю, що це величезний негатив оцього керівництва, який абсолютно не спромігся зробити, ну, такі елементарні умови, як дорога. Коли я приїжджав в село Жураки, це є сусіднє село, минулого року, цього року я ще не їхав. Але я все одно приїду. Коли я минулого року приїжджав, приблизно була така сама дорога. От. Но в сусідньому селі Жураки, Там дорога прекрасна, там можна їхати. І я питався, чому, яка різниця між Стороною, селою Старуня і Жураками. А вони кажуть, о, там відповідальний голова сільської ради. Він дуже дбає за село. Я ще минулого року думав, я піду в ту сільську раду і складу йому подяку за те, що людина, яка поставлена на такий пост, як голова сільської ради, зумів в цей нелегкий час для України, ну, створити умови, де громадяни цього села і всі, хто їде по цьому селі, можуть з приємністю зразу відреагувати на різницю. На різницю між Старунею і між сусіднім селом. Так що нехай Бог допомагає цьому голові і нехай буде вся та голова на місці. А цю голову треба, <laughs> напевно, забрати, тому що ця голова не має думання. Подивіться, що нароблено. Я хотів би, щоб критика, яка не є, ну, просто так сказана, але люди вже, напевно, самі злі. І я злий. Як так можна їхати, розбивати? Знаєте, авто, колеса, підшипники, амортизатори. Ну, все це треба набагато більше разів витрачати грошей, якби була порівняно добра дорога. Там була величезна економія. А так я вийшов на головну трасу Богородчани. Богородчани — Надвірна. От так я по Карпатах їду. Отут вже можна їхати. Ось так коротко про Старуню.